Континенту на американський континент. Там будуть дискусії, власне, щодо протидії війнам, і, зокрема, в тій організації, яка має не допустити Третю світову війну. Далі на зв'язку Сполучені Штати. Отже, сьогодні стартує ювілейна, друзі, 80-та Генасамблея ООН, 80 років цій організації. У Нью-Йорку збираються лідери держав. Наш президент туди теж прямує безпосередньо. Також чекають виступ Трампа, чекають зустріч Трампа і Зеленського. Звичайно ж, буде саміт щодо українських дітей, буде там і представник Росії Лавров. Отже, яка атмосфера зараз панує в Нью-Йорку, все це знає спеціальна кореспондентка Новини Лайв Uliana Boichuk. Вона з нами на зв'язку. Уляно, вітаю, слово тобі.
Вітаю, студія. Так, досить багато буде новин із Нью-Йорка в тиждень, який нас починається тут. Чимало світових лідерів приїжджають. Це така велика традиція приїжджати в Нью-Йорк в останній тиждень вересня на Генеральну асамблею, на дебати Генеральної асамблеї. І в цих дебатах мають можливість взяти участь всі учасники ООН, всі країни-учасниці ООН. І, звісно, також виступає і виступатиме президент України Володимир Зеленський. Він зазвичай, і взагалі традиція виступати президенту України вже є досить така знана. І взагалі в історії президентів України і в історії незалежності України один раз тільки президент не брав участь. Це якраз у 2022 році, тоді, коли було у вересні 22-го року, тоді, коли було повномасштабне вторгнення, із питань безпеки приїжджати до Сполучених Штатів було небезпечно, і участь президента Зеленського була онлайн. Якщо говорити, що планується, то тиждень буде досить насичений. Як говорив президент Зеленський вчора у вечірньому зверненні, що він планує провести досить десятки зустрічей з світовими лідерами. Знаю, з минулого року так і це відбувається. Зустрічі відбуваються одна за одною. Буду слідкувати за цими зустрічами також. Як ти, Віталію, сказав про зустріч із президентом Трампом, планується така зустріч. До прикладу, завтра на генеральних дебатах президент Трамп має якраз виступати, має бути його виступ, його виступ має бути другим. І він, президент Сполучених Штатів зазвичай розпочинає дебати і виступає другим, першим виступає президент ООН. Якщо продовжувати ще те, що буде відбуватися цього тижня, то, звісно, українська делегація буде мати низку зустрічей, про які я розповім трошки згодом, але вчора президент України Володимир Зеленський проанонсував зустрічі із світовими лідерами. Давайте почуємо, що сказав президент.
Буде тиждень Генеральної асамблеї ООН, різні заходи, різні зустрічі. Вже у графіку майже два десятка зустрічей з лідерами різних країн, з усіх частин світу, з президентом Сполучених Штатів Америки. Буде вагома подія щодо повернення українських дітей, які були викрадені Росією. Саміт дійсно глобальний щодо цього.
Саміт щодо повернення українських дітей проведе перша леді завтра, теж на полях ООН. Я буду працювати там і більше розповім, але знаю, що і українська громада, і делегації з різних країн намагаються взяти участь у цьому саміті, тому що повернення українських дітей – це теж одна із важливих тем, з якою виступає українська делегація на полях саміту, на полях Генасамблеї ООН. Якщо сказати про новини, то буквально за кілька хвилин до нашого етеру з'явилася новина про те, що президент Зеленський поспілкувався із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Вони поговорили, зокрема, про системи повітряної протиповітряної оборони в Україні і про те, наскільки ці системи протиповітряної оборони є важливі. І взагалі буде багато розмов, як я вже говорила, із світовими лідерами тут на полях Генасамблеї ООН. Працюватиму у Нью-Йорку я, Уляна Бойчук, і спеціально для новини Лайф повідомлятиму новини із перших вуст. А поки передаю слово студії. Віталію, тобі слово.
Уляно, дуже дякуємо тобі. Чекаємо на новини з Нью-Йорка, на хороші новини з Нью-Йорка, на те, що зустріч з Трампом буде результативною. Ну і бажаємо тобі, Уляно, власне, вхопити ключові новини з усіх цих подій. Спасибі за включення. На зв'язку.